Часто у вчителів виникають питання, як правильно модифікувати зміст навчального матеріалу для особи з особливими освітніми потребами. З даного коментаря я роблю висновок, що у особи з ооп наявні інтелектуальні труднощі, тобто вона не може опанувати знання з конкретного предмету. Почнемо з вами розбирати, як правильно модифікувати зміст навчального матеріалу, і візьмемо за приклад сьогодні предмет хімія. Для того, щоб показати специфіку модифікації, я скачала з інтернету підручники з хімії, які ми візьмемо з вами за основу. Сьогодні розбираємо тему атоми та молекули. Дуже багато у книгах представлено тексту, який не буде викликати зацікавлення у особи з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними труднощами. Тому ми з вами звертаємо увагу на малюнки, які є у підручнику. Малюнок п'ятдесят два. Модель найпростішого атома. Що ми можемо запропонувати у цьому випадку? Є штрих-пунктирна лінія, по якій рухається електрон, тобто схематичне зображення. Ми можемо запропонувати особі з ооп обвести штрих-пунктирну лінію олівцем, ручкою або фломастером. Також дати ще один фломастер чи ручку і зафарбувати ядро, яке знаходиться всередині. На наступній сторінці ми бачимо моделі молекул. Молекула водню та молекула води. Дати дитині з особливими освітніми потребами пластилін. Якщо пластилін одного кольору, вона буде робити молекулу водню. Якщо пластилін двох кольорів, вона може за допомогою асистента вчителя зробити молекулу води. Зрозуміло, що особа з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними труднощами не розуміє, що таке атом та молекула, тому що це настільки абстрактні поняття, що вони вищі за її розуміння. Вона не може зрозуміти, що предмети, які нас оточують, складаються з менших частинок, тому що вона їх не бачить. А якщо вона їх не бачить, значить вони не існують. Це така специфіка інтелектуальних труднощів у осіб з особливими освітніми потребами, особливо якщо це четвертий, п'ятий рівень підтримки. Якщо у вас виникають питання, чи кожен підручник можна модифікувати, для відповіді на це запитання я скачала ще один підручник з такою ж самою темою. І тут ми бачимо зовсім інші схематичні зображення. Наприклад, малюнок двадцять, модель атома. Що у цьому випадку ми можемо запропонувати особі з ооп? Перед уроком асистент вчителя на окремому аркуші роздруковує ось цей малюнок. Це робиться для того, щоб дитина з ооп не малювала у книзі. І дитина з інтелектуальними труднощами може обвести траєкторію руху електронів, як у неї буде це вже виходити. Наступне схематичне зображення ми бачимо моделі атомів, як розвивалися вони і еволюціонували.
Асистент вчителя роздруковує першу модель атома і дає особі з особливими освітніми потребами. Її завдання – намалювати плюси та мінуси відповідно до другої моделі, яка також може бути роздрукована або можна орієнтуватися на книгу, на підручник. І також можна придумати завдання для третьої моделі. Це, наприклад, асистент вчителя малює два круги, по яких рухаються електрони, і протон всередині, а завдання особи з особливими освітніми потребами, відповідно до того, що вона бачить в підручнику, розставити правильно місце знаходження електронів. На наступному, на наступній сторінці ми бачимо фото споруди атома. Ми можемо запропонувати особі з особливими освітніми потребами відтворити цю модель. Для того взяти пластилін, для того взяти зубочистки, трубочки чи гілочки. І вона може спробувати на уроці, відповідно до цієї фотографії, зробити те ж саме. І, наприклад, останнє завдання. Ми бачимо табличку, ми бачимо, що потрібно написати кількість структурних частинок атома. Самі структурні частинки атома – це незрозуміле, незрозуміле твердження для особи з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними труднощами. Але якщо їй вирізати з паперу плюси, мінуси, так, схематичні зображення електронів, протонів і сказати, поклади в першу колоночку, так, там, один там, протон, вона, звісно, це зробить. Навіть за допомогою асистента вчителя вона може написати конкретні цифри, які потрібно вставити у табличку. І е, дуже важливе, що потрібно пам'ятати, модифікація змісту навчального матеріалу – це повністю його зміна. Тобто ми в кінцевому результаті не будемо вимагати окремих якихось конкретних знань у особи з особливими освітніми потребами. Модифікація змісту навчального матеріалу має основну мету включити дитину в освітній процес, тобто щоб на одному і тому ж уроці всі займалися саме цим предметом, що й особа з особливими освітніми потребами, що учні без особливих освітніх потреб.